Службовка радянської армії така-то й така-то, 1956 року народження, росіянка, безпартійна, а це погано. Освіта середня, мойщиці посуду офіцерської їдальні, оце важливо. В Республіці Афганістан з травня 1985 року. За час роботи в військовій частині «Польова пошта» 93977 на посаді мойщиці посуду офіцерської їдальні службовка радянської армії така-то показала себе з позитивного боку. Добросовісно ставиться до виконання своїх обов'язків, працює з великим ентузіазмом. Ну, ще пак. І бажанням, проявляючи при цьому ініціативу і самостійність, яка пильність і спостережливість командування. І не шкодує своїх сил і часу, коли цього вимагають інтереси справи. Тобто жінка глобально мислила. Постійно працює над підвищенням свого ідейно-теоретичного рівня. А як інакше? Тільки над цим і працює. І спеціальних знань. Хазяйки, візьміть собі на замітку, у посудомийниці є якісь знання, ну про гірчицю ми вже почули, мають бути ще якісь секрети. Тепер є в кого переймати досвід, які вміло застосовує на практиці. Бере активну участь у суспільному житті частини, особисто займається організацією і проведенням різних заходів. Ой, знаємо ми ці заходи. Жіночий модуль ввечері гудів, як вулик бджолиний. На зауваження старших реагує правильно. Ну, хто без недоліків, зауваження теж бувають. Принципово на зборах виступає з критикою і самокритикою. Вживає заходи для усунення недоліків. Мабуть, <laughs> за складеним чітким планом ці недоліки після того вона усуває. Морально стійка, ідеологічно виважена, з честю і достоїнством виконує свій інтернаціональний обов'язок з надання допомоги афганському народу. О, це вірно. Ну, якщо винна, то віддай. Справі комуністичної партії і радянського уряду віддана. Заступник командира військової частини 93977 по забезпеченню майор Шершов.